Стрілянина у самому центрі Дніпропетровська. Сьогодні по обіді на розі вулиць Плеханова і Московська чоловік поквитався із колишньою дружиною. З обріза дрібнокаліберної рушниці він двічі поцілив жінці у коліна, а потім пустив кулю собі у серце. Чоловік лише дивом не загинув. Куля змінила напрямок і засіла у брюшнині. У постраждалої одне поранення наскрізь, іншу кулю дістали лікарі.
Одна пуля прошла насквозь, одна находится в ноге. Это в пределах восьмисот грамм крови она потеряла. Пуля прошла э, сквозь ребро, попала в органы брюшной полости. Может, это и спасло ему жизнь.
Свідки розповідають, що навіть у лікарні чоловік не вгамувався, благав медиків не рятувати йому життя. Звісно, його вимогу не взяли до уваги і стрільця терміново прооперували. Відомо також, що п'ятдесятип'ятирічна жінка за фахом медика, її колишній п'ятдесятидев'ятирічний чоловік – екс-правоохоронець. Попередньо серед мотивів міліціонери розглядають сварку через ревнощі і розподіл спільного нерухомого майна. За зберігання вогнепальної зброї і хуліганство порушили кримінальні провадження.
Конфликтует по поводу ревности мужа и раздела имущества. Она живет здесь, на улице Московской, муж ее здесь подождал, бывший, вернее, муж подождал, встретил, возник конфликт, в ходе которого он достал обрез мелкашки и произвел три выстрела.